Він 10 з 10, але Lego версія.
Набір Lego 10 з 10, але на нього тобі треба відкладати гроші цілий рік.
Це 6 з 10, я вмію накопичувати, але на набір Lego це якось довго.
Він 10 з 10, але в тебе в колекції є вже всі фігурки персонажів з нього.
Ну, це 7 з 10, це круто, буде ще більше нових фігурок.
Він 10 з 10, але він серії, яку ти не дуже любиш.
Це 7, хай буде з 10. Якщо це якась крута річ, я собі куплю, але якщо це буде, наприклад, з Lego Duplo, ну тоді 1 з 10.
А якщо він 10 з 10, але коштує як iPhone?
Це 7 з 10, я буду ним захоплюватись, але не куплю собі.
Великий набір Lego 10 з 10, але в нього всього одна фігурка.
Ну, це 8 з 10. Є купа наборів, які фігурки взагалі не потрібні. Хай буде 8 з 10.
Він 10 з 10, але ще не з'явився в будинку іграшок.
Ну, якщо він там ще не з'явився, то він просто не з'явився ще в Україні. Треба трохи зачекати, і все буде. Залишаю 10 з 10.
Ну, супер!